Харківщина – це великий промисловий регіон, де потрібно забезпечити більшу генерацію. Це необхідно для того, щоб вона покривала споживання електроенергії у разі пошкодження мереж через ворожі обстріли РФ, зазначив міністр енергетики України, який побував у Харкові з робочим візитом. На нараді щодо енергетичної безпеки регіону одним з головних питань стала децентралізація енергетичної генерації та розподілу.
Внаслідок атак ми побачили на енергосистему, які, я хочу нагадати, тривають вже п'ятий місяць поспіль, щоденні атаки. І ми побачили, що є ситуація, коли ми можемо генерувати, але не маємо можливість передати в певні регіони, де є дефіцит. Тому тут дуже важливо, що в тому числі ми говорили якраз Харківська область, що зробити максимальну децентралізацію якраз генерації, щоб мати потужність в самому регіоні. Найскоріше рішення – це у нас якраз газотурбінна генерація. Тобто, безумовно, вона не є високою, але вона є маневреною, вона дає, в принципі, потужність відповідну, і такі можливості є. Ми розглядаємо Харківський регіон так само, як один з пріоритетних, де ця генерація буде встановлюватись. Тому це таке, скажімо, швидке рішення, тобто ми розділяємо рішення, які необхідні реалізувати до наступного опалювального сезону, і це одне з таких напрямків.
Максимальна увага також приділяється відновленню пошкоджених обстрілами електромереж.
Ну і по-друге, завдання для нас – це відновити ще електропостачання для майже 35 тисяч абонентів, які ми маємо на деокупованих безпосередньо територіях. З них 11 тисяч ще перебувають під тимчасовою там окупацією. Однак це північ нашої області, зокрема населений пункт Слатіне, ми можемо говорити, що там важко іде відновлення. Два фактори. Перше, там тривають іще наразі там обстріли. Друге, це розмінування, відповідні погодні умови наразі обмежують цей процес. І по-третє, 80% електромереж там зруйновані повністю. Тому плануємо там відновлення повне, звичайно, будемо враховувати військову обстановку десь за 2 місяці.
Коли є дефіцит генерації, немає значення, чи можеш ти передати цю електроенергію, чи ні, її не вистачає. Відповідно, мережі дозволяють кожному доставити цю електроенергію, то взагалі все, проблем нема. Тобто, коли є певні обмеження по мережам, то тоді просто ця електроенергія вона не може дійти до кінцевого споживача. Тому зараз ключове питання – це є якраз вирішення питання мереж.
І, на жаль, дійсно, Харківська область, вона складна, тому що вона фронтова в нас область. І я сьогодні зранку от їздив і сам на очі просто дивився, і Ізюм, і далі, і дивився, як взагалі там є села, які знищені, де просто порвані всі ці опори, вони згоріли там. Ну, це таки класична картинка руського міра, але, в принципі, це потребує, безумовно, досить суттєвого часу, ну, для того, щоб відновити. Це об'єктивні речі.
Керівник ХОВА додав, що в регіоні тривають укріплення об'єктів критичної інфраструктури захисними спорудами, які довели свою ефективність. За словами мера Харкова, попри обстріли та значні пошкодження інфраструктури, опалення в місті запустили вчасно. Проте працівникам теплових мереж протягом сезону довелося вже 7 разів перезапускати систему.
Хочу навести декілька цифр. Внаслідок обстрілу у місто було пошкоджено понад 120 об'єктів ХТМ, Харківських теплових мереж. З них ТЕЦ 44 котельні, 46 централізованих теплових пунктів, 7 індивідуальних теплових пунктів, 3 насосні станції, 20 кілометрів теплових мереж. Ну, 5 адміністративних будівель, де є пульти. Загальна орієнтовна вартість відновлення об'єктів становить понад мільярд гривень.
Під час візиту міністр передав харківським енергетикам близько 15 тонн необхідного обладнання. Це генератори, трансформатори та інші устаткування для проведення ремонтних та відновлювальних робіт. Відвідав Герман Галущенко і ТЕЦ-5, яка нещодавно вкотре зазнала ворожої атаки. Відбулося влучання у генераційне обладнання. Внаслідок обстрілу ушкоджено інфраструктуру та устаткування станції. Значні руйнування відбулися у головному корпусі. 8 працівників отримали травми. Під час наради було намічено плани з відновлення теплоцентралі.